Отак от гуляємо, гуляємо. А непонятно, чи то щось летить, чи то щось їде. Не дуже зрозуміло нам з батяром. Да, батяр? Чи то щось їде, чи то щось летить. Ніц не розуміємо. Тут ходимо, гуляємо. Ходимо, бродимо. Машини всякі їздять тут. Блатні. Так, все, переходимо дорогу, йдемо додому. Ми вже погуляли, зараз світло будуть вирубали. Зараз тільки дев'ять тридцять шість, а в десять, в десять, а, двадцять все вже вирубають світло. Ну, в принципі, ще є час погуляти тут. Ну, не хочеться просто вже в темінь вертатись. Та й спати. Краще б лягти пораньше. Та батярчику? Батярчику все рівно він йде кудись, кудись туди. Іде блатний.